Тарам, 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 тарам. Усім привіт! Сьогодні у нас буде трошки незвичний огляд. Сьогодні ми не будемо оглядати нову техніку, нові девайси. Сьогодні ми будемо навпаки оглядати девайси, які вже були вживані. Тобто, скільки часу і як вплинув цей час і користування на самі пристрої. Пристрої — це два штативи компанії Miliboo шістсот п'ять А. У нас в наявності тут два штативи. Один куплений у дві тисячі вісімнадцятому році, шістсот п'ять А, а інший куплений двома роками пізніше. Тобто цьому майже три роки користування, цьому майже п'ять років користування. Ну так, приблизно. Отже, компанія Miliboo. Не путати з французькою компанією виробників меблів. Miliboo – китайська компанія, не французька. Тож, поїхали. Компанія Miliboo з'явилася десь у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, я знайшов такі дані, що вперше в дві тисячі чотирнадцятому році вони з'явилися на пекінській виставці радіо, теле і кінотелебачення Бір Ті Ві дві тисячі чотирнадцять. От там з'явилася вперше компанія Miliboo. Виробництво знаходиться в провінції Хубей, в місті Цзіньмень. А це місто саме, воно здоровенне, там два мільйони проживають цих китайців, воно розділене на такі дистрикти, можна сказати, райончики. І є один з районів Додао. Він, до речі, невеличкий, як наші Черкаси, там всього-навсього триста тисяч проживає. От там, от на окраїні Додао, і знаходиться фабрика компанії Miliboo. До речі, раджу всім, хто буде в Китаї, побувати в Додао. Там дуже цікава історична місцевість. Е, взагалі пов'язаний там дуже багато міфів, е, е, троєцарство, міфі-, міфологічне троєцарство там, е, пов'язане з назвою Додао. Був навіть там свій китайський а-ля Робін Гуд. Ну, е, хто там побуває, тому буде цікаво. Там дуже красива історична місцевість. Сама ж назва Miliboo китайською пишеться там з чотирьох іерогліфів. Там і два іерогліфа Міпо, і інші два Чинан. Ну, Чинан наче перекладається розумний, Міпо просто Міпо. Але хочу сказати, м, те, що коли ви в ці два іерогліфа перші вб'єте в Google Міпо, от і з-, висвітиться продукція Miliboo. Тобто, скоріш всього, е, в Китаї Miliboo називається Міпо. Так, як я вам казав, перед нами два штатива однакові фірми Miliboo шістсот п'ять А. Є ще штатив шістсот п'ять Б. Різниця тільки той, що ці алюмінієві ножки, вставочки, а в того карбонові. Оцей штатив, е, це куплений у дві тисячі двадцятому році, приблизно в, на початку двадцятого, а цей на початку дві тисячі вісімнадцятого. В одній тій же фірмі, е, один і же той же виробник, компанія Miliboo. Так от, різниця між ними, давайте. Тут є в наявності такі, м, кутові градуси на голівці, тут їх немає. Оця кнопочка, яка відк-, е, відповідає за виняття Площадочки отут алюмінієва, а в більш е, такої оп, оп, а в більш старішій версії ця кнопочка пластикова, як ми бачимо. Потім ще така невеличка, на перший погляд, різниця в закрутоці. Тут ми, як бачимо, вона така, типа флажочком, а тут вона йде така крутілочка. О, це на перший погляд такі невеличкі різниці між цими двома штативами. Хоча, нагадаю, це одна і та ж сама модель. Тут ще було таким бонусом монетка. Ну, всі оператори, відеографи зрозуміють, для чого ця монетка. Е, в цій не йшло. Далі по сумкам. Ось о, дві сумки, ну, чохли, кофри, хто як називається. Вони майже однакові, але не так. Оця сумочка від е, новішої моделі, вона менша. От різниця, що оператори доказують мені, що різниця, що цей більша, трошечки по розміру, а ця менша. Зараз стоять два оператори, які юзали ці штативи в хвост і в гриву. Де вони тільки не були, ці штативи, що на них тільки не знімали, від чого цими штативами відбивалися, від кого. Вони були на фестивалях, вони стояли на партікаблях, їх перевозили в машині, закиданих цим іншим обладнанням і так далі, і тому подібне. Те, що ці штативи дуже часто юзали, говорить про те, що їх навіть трошечки оператори вдосконалили. Ось в одному з штативів оператор поробив отакі фіксатори, поробив їх спеціального такого міцного пластику. От, і вони ці фіксатори, коли складається штатив, ось вони такі крючечки, чпуні, вони, і вони фіксують штатив, більш так прижимають сильніше. Які ж плюси після тривалого використання, інтенсивного тривалого використання цих штативів? Е, здоровенний плюс те, що в цього штативу всього-навсього тільки три фіксатора. Оці три фіксатора на е, три секції. Тобто по одному фіксатору на секцію. Ой, тобто, вибачте, по одному фіксатору на три секції. Тобто достав клас, і він швиденько раз і розклався. Раз. Друге, це легкість. Доволі легкі і ці штативи. По-третє, це наявність оцих розпорочок троїх. Трьох розпорочок. Оцих нижніх. От. Комусь з операторів це і не подобається, але вони дають більшої стійкості для штативу. Тобто наявність. По-четверте, це ціна. Сам тут навіть не поспориш. Е, найближчі аналоги коштують на порядок дорожче, ніж штативи, ніж штативи Miliboo. Після довгого використання Голова працює нормально, навіть можна сказати ідеально. Принаймні оператори, які юзають і продовжують юзати ці штативи, дуже ними задоволеними, воно за кадром кивають, кажуть, що все добре, все нормально. Так, я ось все повідкручував. Бачите, вона ні на чому не тримається. Ось. І ось дивіться плавність. До речі, вага камери приблизно п'ять кілограм. Дивіться. Я одним пальчиком торкаю, дивіться. Оп, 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 знімаю так. Так, ось так. До, до речі, зараз попробую на камеру засняти. В камері зум, зараз трошки підзажму. Зум двадцять п'ять, і ми попробуємо погратися. Я потім ось зараз пограюся, познімаю на максимальному зумі, там на цьому. Як цей штативчик. Нагад... Нагадаю, штатив дві тисячі вісімнадцятого року. Юзався в хвіст і в гриву. І давайте от, ось вони, чаєчки, оп. Ми зараз оп, підіжмем, підіжмем. От так от. Резкость, оп. Можемо підкрутитися, дивіться, оп. Роблю проводочку. Оп, зупинився. Раз, ну, в іншу сторону проводочку. Зараз я ще попробую ще там далі під'їхати. Так, давайте, оп, попробуємо. От, там. Може, якогось рибака піймаємо. Резкость, щоб ви зрозуміли. Давайте. Це на двадцять п'ять максимальний зум. Потихеньку їдемо. Отак от. Ну і їдемо назад. Щодо недоліків, які з'явилися після тривалого використання, юзання цих штативів. Так, це, по-перше, якість е, збирання. От, е, все-таки воно трошечки тут е, кульгає. Ну, наприклад, в штативі шістсот п'ять А більш старіша моделі дві тисячі вісімнадцятого року, оці го трубки алюмінієві стали випадати з пазів. От, е, там пульці випадали. Тобто були погано приклеєні. Е, в штативі більш через два роки більш новішому, хоча це та, це, наголошую, хоча це та сама модель, е, таких проблем нема, вже більш добріше приклеєні. Тут е, оператор викрутився тим, що він Попросвердлював дирочки і повставляв маленькі штифти, такі на клей. Ну, тобто додатково зафіксував оці алюмінієві такі трубочки. Ну, тепер, якщо тільки пластик не розсипеться, а так він вже буде триматися дуже міцно. До речі, можна навіть на майбутнє ці штативи так і робити, щоб більш міцніші були, просвердлювати, вставляти штифти такі металеві. В цьому штативі виявилися такі наступні недоліки. Скоріше всього, при перевезенні, я так думаю, при перевезенні тріснула ручка фіксації голови. Ось. Отут вона тріснула, оператор підклеїв. І отут ще розтяжечка тріснула. З часом вона просто лопнула і е, прийшлось підклеювати. А в твоєму більш нічого не ламалося більш? Все, отлично. Отже, що можна сказати про два штативи шістсот п'ять А компанії Miliboo? Ну, це просто бомба-пушка-ракета. Зрозуміло, ті, що люблять користуватися Вінтен, Саклер або Манфротто, скажуть, що це дитячі забавки, але це не так. Все ж таки, дані штативи є дуже гарні за свою ціну особливо. Щодо компанії Miliboo можу додати те, що вона дуже сильно прогресує. Недарма компанія Miliboo має свій лозунг Just for Stability. В перекладі на українську можна сказати тільки стабільність або для стабільності. Більше штативів компанії Miliboo ви можете подивитися на сайті miliboo крапка com крапка ua. Там вибір, до речі, дуже великий, там дуже багато різноманітних штативів. Компанія не зупинилась, вона надалі продовжує дивувати новинками, розробляти власні штативи, а не робити тільки копії. От, також, в свою чергу, хочу подякувати компанії ті ві ес Service, а також компанії Miliboo. Сподіваюсь, це невеличкий, коротесенький відеогляд про штативи компанії Miliboo шістсот п'ять А був корисний. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь, все буде добре.